Продовжуємо. Бачите, про ченців згадали. У них, я нагадаю, 29 березня мав би бути останній їх термін, коли вони мали би залишити нашу українську лавру, мали би зібрати свої речі і, відповідно, піти десь восвояси, десь знайти собі кращі місця. Бажано, щоб то відбулося десь за поребриком, на отій болотяній місцевості, тому що вони надзвичайно люблять, на жаль, досі сусідню з нами країну, але тим не менше, якщо любите, то збирайте речі, беріть собі котомочки і вперед на свої родні болота. Але ні, кажуть, за 35 років вони так багато всього тут назбирали. Хоча, от здається, здавалося би, все мирське має бути для них чуже, ну, але ні. Але от кажуть, нічого не залишимо. Заберемо все з собою. Ну, а забрати все з собою немає куди, тому що у Паші Мерседеса тільки Мерседес, так розумію, є, а вивезти все одним Мерседесом не виходить. А робити кілька ходок, певно, не з руки, бензин дорогий. Нагадаю, що до 29 березня вони мали би залишити Києво-Печерську лавру, а тепер, от кажуть, будуть знаходитися там, всіма законними засобами і способами триматися. Не знаю, що вони мають на увазі всіма законними засобами. Може, вони там барикади набудують на вході в лавру. Що саме мається на увазі під законними засобами, дізнаємося, я так розумію, вже зовсім скоро. Десь 29 число у нас вже близько. Ото, який Павло Лебідь записав чергове відео, в якому сказав, що не можуть ченці УПЦ МП виселитися з обителі. Ну і, відповідно, чому не можуть то зробити? Тому що, кажуть, з собою хочуть забрати все, чим вони обросли, а забирати його немає куди. Далі я цитую. Немає місця, куди це все, що накопичили за 35 років. Все, що нажито непосильним трудом. Два портсигара отечественных. Вот это вот все треба забрати. 35 років збирали, каже, що ж тепер залишати це все? Кухні, пральня. Що тепер? Не можна це все вивезти? Кажуть, а залишити також, ну як це ми? Що це ми подаруємо? Ми готові у вас викупити, якщо що. Нагадаю, напередодні повідомлялося, що вони мають почати вивозити своє майно, тут важливо, своє майно з Києво-Печерської лаври під контролем поліції вони це роблять, тому що інколи вони трошечки плутають, де своє, а де чуже, де те, що було в лаврі до того, як вони в ній з'явилися, а де те, що було ними нажито за весь цей час. Ну і, відповідно, контролюють все це наші правоохоронні органи.